Мої вітання усім глядачам та підписникам канала Сейчас. Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною Сергій Гайдай, політтехнолог та генеральний продюсер ютуб-каналу PRO:UA. В описі під цим відео можете знайти посилання, це звертаюся до наших глядачів і обов'язково підписатися на цей ютуб-канал. Ну і так само нагадую, продовжую нагадувати, що Сергій Гайдай є амбасадором українського вартового бренду Клейнод. Ну і, як завжди, пан Сергій демонструє годинник, закликає усіх охочих купувати.
Рік тому Клейнод випустив годинники спеціально для військових, саме я амбасадором є цієї тактичної серії. Нагадую, що це найкращий подарунок для військового. Ціна в прайсі зовсім інша. Це не ціна, яка вказана для військових, вона значно нижча. Ну, а якщо цивільний купує, то двадцять відсотків йде через фонд «Повернися живим» на допомогу З С У. Тому це ще така справа, знаєте, дуже, дуже, дуже правильно купувати такі українські годинники для військових.
Пане Сергію, нашу сьогоднішню розмову я хочу розпочати із того, що відбулося в Парламентській асамблеї Ради Європи. Там, коли вони ухвалювали резолюцію щодо справедливого та сталого миру в Україні, не сподобалося їм поправка нашої української делегації і формулювання, я зацитую, «Владимир Путін є терористом, під керівництвом якого були вчинені численні акти терору проти цивільного населення». От в ПАРЄ сказали про те, що ну, їм не подобається слово «терорист», вони його видалили, і зрештою поправка ця була змінена до формулювання, що Путін має бути притягнутий до відповідальності за численні акти терору, скоєні проти цивільного населення під час його правління. А що відбувається з Парламентською асамблеєю Ради Європи і чому вони проти того, щоб в формулюванні було, що Путін терорист?
У мене є тільки одна гіпотеза. Знаєте, можливо, європейські бюрократи відносяться дуже прискіпливо до точності формулювань. Якщо казати чесно, то Путін не підпадає під поняття терорист, бо він підпадає під поняття військовий злочинець. І якщо в ПАРЕ приймуть рішення, що він військовий злочинець і повинен бути притягнутий за злочини, які він скоїв, мені здається, це теж непогано і боротися, щоб там називати його терористом. А, так, дійсно, а, він діє як терорист, але я думаю, що це не головне в цьому документі. І взагалі в справі, на яких умовах повинен, повинна ця війна закінчитися для України, це важливіше, ніж як ми будемо Путіна називати. А як на мене, взагалі всі мирні плани, які будуть фіксувати ту ситуацію, окуповану нашу територію, включаючи Крим, які будуть фіксувати, що Путін залишиться для всього світу легітимним очільником Російської Федерації, це все несправедливий мир, і це взагалі не мир. Це можливість Путіну підготуватися до продовження війни на знищення України.
Наскільки сьогодні залежить від позиції Сполучених Штатів і безпосередньо Трампа те, як формуватиметься цей справедливий мир?
Ну, це основна позиція, якщо казати про міжнародну арену, про міжнародну дипломатію, тому що це найбільш потужна країна в світі, перша економіка і найбільш, скажімо, боєздатна армія на даний момент. Хоча в мене є деякі сумніви, тому що так чи інакше боєздатність армії визначається не чисельністю і навіть не технічним оснащенням. Головним фактором є бойовий досвід і готовність воювати і вмирати на війні. Тут в мене є сумніви. Сполучені Штати Америки давно не приймали участь ні в якій широкомасштабній війні. Ми бачили їх провал в Афганістані. Вони були неспроможні, скажімо так, не дозволити озброєному Талібану захопити владу, вони втікали. Як це не дивно, дві найпотужніші армії, в яких є необхідні параметри, це російська армія, яка зараз приймає участь у широкомасштабній війні, це українська армія. Єдине, нам, звичайно, не вистачає двох важливих речей. Нам на даний момент не вистачає деяких видів сучасного озброєння, таких як П П О і авіація. І тут би ми могли би саме а, у цих сферах С Ш А могло би нам допомогти. І друге, нам не вистачає адекватного командування армією і країною. Це теж. Але дивіться, це вже не залежить від Сполучених Штатів Америки, це залежить виключно від наших внутрішніх справ. І якщо вже і казати, де основні фактори, які б допомогли нам завершити цю війну, вони всередині країни. А ось якщо б ми їх включили всі і всі використали ці фактори, тоді би і е, сам дизайн допомоги як Сполучених Штатів Америки, так і європейських країн, вони нам сьогодні допомагають в об'ємах не менше, ніж Сполучені Штати Америки, були зовсім би іншими. Більш того, при призупиненні допомоги сьогодні від адміністрації Трампа, ми бачимо, як активізувалася допомога саме європейських країн, які цю війну відчувають значно ближче, ніж Сполучені Штати Америки, які знаходяться за океаном.
Повертаючись, все ж таки, от ви говорите про те, наскільки я правильно розумію, що наші західні партнери в цілому дивляться, що у нас всередині країни відбувається. Чи зараз прискіплива увага до того, на вашу думку, що відбувається між Міністерством оборони і Агенцією оборонних закупівель?
Я не знаю про Європу, але Сполучені Штати Америки, саме адміністрація Трампа, нова команда Трампа цьому питанню будуть уділяти найприскіпливішу увагу. Все, що у нас відбувається, для них тепер є важливим. Вони стоять за те, щоб зробити тотальний аудит всього, що стосується, <clears throat> як використалися і використовується їх допомога, допомога їх платників податків на допомогу Україні. І, звичайно, питання номер один, як це використовується і хто використовує ці гроші для оборони нашої країни. Тому, звичайно, абсолютна неефективність не попереднього міністра оборони, не того, який зараз Умєрова, оцю неспроможність налагодити і військову політику, і виробити військову доктрину переможну, і налагодити <clears throat> безперебойне постачання зброї, звичайно, це ніяким чином не обмине увагу Вашингтону.
Ну а стосовно подальшої підтримки, тут ваші прогнози оптимістичні чи не дуже?
Ще раз кажу, два основних фактори. Фактор один. Що сама Україна буде застосовувати для своєї оборони? Принцип допомоги завжди один, який, на жаль, наша влада або не розуміє, але не хоче виконувати. Ми зробили все залежно від нас, повинна сказати влада. Я можу вам перерахувати, що повинна зробити для перемоги. По-перше, повністю прибрати всі зайві витрати, які не йдуть на оборону країни. А це скорочення державного апарату і повне припинення корупційних схем. І зовсім інший спосіб мобілізації для поповнення рядів наших Збройних сил, починаючи, перш за все, з тих верств, скажімо, нашого суспільства, які найбільш готові – силовики, чиновники, або найбільш обов'язково вони повинні це робити. А, інша економіка, не м, силовий і податковий рекет, який наша влада, незважаючи на війну, продовжує стосовно наших, наших підприємців, нашого бізнесу, наших підприємств. А зовсім інше відношення до бюджету, Ніяких витрат, які під час війни не мають ніякого сенсу і зроблені заради корупційних схем на благоустрій або освоєння грошей в містах, які вже, від яких стоїть ворог вже в сотнях метрів, а там продовжують класти асфальт і ремонтувати стадіони. Або, скажімо так, закупати новий транспорт. Там треба строїти оборонні лінії, там треба евакувати населення. Це все не робиться, і Вашингтон про це знає. А, це головне. Реформи в армії. Коли ми покажемо, що ми зробили все необхідне, розробили, оснастили армію всім, особливо, що стосується зараз основного елемента враження ворога, це безпілотні системи, налагодили е, закупівлю за гроші свого бюджету, налагодили виробництво зброї, побудували оборонні лінії. От тоді ми можемо просити у наших союзників, у наших партнерів, ми зробили все, нам, нам не вистачає те, що ви можете зробити, у нас твердий намір розбити ворога на полі бою, а не домовитися, здавши наші території. А коли е, наші союзники цього не бачать, вони готові виконувати ті умови, які висунув Путін, Путін, тому що він зробив все для цієї війни. В нього працює економіка, в нього армія поповнюється найманцями, він просувається на полі бою і показує свою силу. З нашої сторони ми всього цього не показуємо і не робимо. Це головний фактор. Ну а другий фактор – той же Путін. Якщо, скажімо так, до Путіна будуть застосовані всі необхідні заходи, я в тому числі і за те, щоб його продумали план його фізичного усунення від влади, тоді це зіграє. І тоді вже Вашингтон прийме те рішення, яке може нагадувати той самий справедливий мир або перемир'я, але зупинення війни. Поки всі експерти, які розказують, що Путін хоче домовлятися, які умови, у нас тут мир, коли будуть вибори, мене дивують. Тому що я не бачу жодного фактора, ні жодної можливості навіть у Трампа зупинити цю війну в найближчий час. Як мінімум, тому що не наш уряд, не Путін не роблять всього необхідного, щоб це сталося.
Ну, зараз існує думка, що не відбувається контакту між Трампом і Путіним через те, що у адміністрації Трампа ще не знайшли серйозних таких важелів тиску, які би змогли дотиснути Путіна під час цих перемовин. Ви погоджуєтеся із цією тезою?
Я погоджуюсь з цією тезою, а я але добавлю, а я не бачу можливості знайти такі фактори, якщо е, Сполучені Штати Америки не втрутяться в цю війну конкретно силовими методами. Це повна блокада економіки е, агресора, А чи є такі можливості? Я сумніваюсь. Всі санкції, які були до цього, не тільки не припинили цю війну, Путін зміг налагодити виробництво зброї, яке більше, ніж <coughs> виробництво зброї всіх наших західних союзників. Путін зміг об'єднати антиамериканську, антизахідну коаліцію навколо себе із таких країн, як Іран, Північна Корея, той же Китай. <clears throat> Я думаю, там є Венесуела, там є свої агенти, такі як Орбан. І я не впевнений, що а, з ним не може бути союзником той же Ердоган, який має таку ж природу, як Путін, це диктатор. І так далі. А, я, я, цей фактор, він у Трампа може не статися економічний. А чи готовий він втрутитися військами або піти на фізичну, скажімо так, ліквідацію, як вони робили це з терористами, іранськими очільниками там стражі іслама? Я не впевнений. А шлях такий є. Він подвійний. Перший – вимагати від нашого керівництва змін в, в країні, радикальних реформ. Ну, я просто можу вам сказати невеличкий приклад. В червні двадцять другого року наша влада презентувала план скорочення витрат, які не йдуть на оборону, розуміючи, що грошей немає і треба всі ресурси сконцентрувати, оптимізувати заради оборони. Там було скорочення міністерств з двадцяти до дванадцяти. Там було скорочення особового складу нашого правлячого апарату на п'ятдесят відсотків, а по деяким інстанціям на вісімдесят відсотків. Як тільки ми отримали допомогу від Заходу, наш апарат не тільки не скоротився, а ще відкрив вакансії, освоювати гроші західної. Сьогодні наш бюджет переповнений західною допомогою. Як каже один знайомий мені експерт Павло Себастьянович, у нас ресурс, ресурсне прокляття. У нас нічого влада не хоче робити, тому що їй грошей і так достатньо. От мені здається, Трамп повинен зробити вимоги по оптимізації і по, скажімо так, радикальним змінам в армії. Це перше. А друге, дійсно, від нього ми могли би отримати те, чого ми сьогодні самотужки точно не могли би зробити. Це панування авіації в повітрі, і це не еф шістнадцять, це еф вісімнадцять з зовсім іншим озброєнням, яке значно краще, ніж озброєння Російської Федерації. І це наповнення нашої, причому з, навіть не треба чекати пілотів, які наші можуть тільки за рік освоїти новий тип літаків.
Це повинні бути найманці пілоти Сполучених Штатів Америки, наприклад, через систему приватних військових компаній. Бо для них це реально, за це треба платити гроші. І самі військові компанії, як інколи це робили деякі світові лідери, вони наймали для вирішення таких проблем американські військові приватні компанії. Ті ж сомалійські пірати були знищені. Пам'ятаєте, колись це була проблема для світового судноплавства, а потім вони зникли. Це зробили американські приватні військові компанії, мені здається, саудити їх найняли, тому що вони втрачали великі гроші від втрат, які у них зав'язані саме на морські перевізки. Це, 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 це теж Америка може нам допомогти, ну і П П О, я в цьому розбираюся. Це може бути навіть, не треба нам продавати, а чи дарувати комплекси П В О. Треба їхні комплекси розташувати на нашій території, закривши наше небо, і хай їх військові набувають найцінніший досвід праці в реальних умовах. Це доволі безпечно, бо це в тилу, це не на фронт йти, в окопи. Але таким чином Америка і країни НАТО можуть отримати військових, які дуже підготовлені саме в тому, що вони набудуть досвід реальної бойової роботи по реальним цілям. Я це добре знаю. Коли я служив в радянській армії і в системі П П О, то ми стріляли один раз на два роки на полігоні по реальним цілям. І досвіду у нас не було. Сьогодні кожну ніч в Україні можна тренуватися по най, скажімо, по найскладнішим цілям. Це навіть не літаки, це ворожі ракети. От така допомога. А ще можна наситити нашу країну їх підрозділами технічної підтримки. Або розташувати їх на білоруському кордоні, щоб українська армія могла, скажімо, звільнити необхідний ресурс, який там тримає військовий, для того, щоб зосередити його на бойових діях на лінії зіткнення. Багато чого можна, але Трамп повинен зрозуміти, Україна робить все необхідне. Це перше, з Путіном домовитися неможливо, і ніякого іншого впливу, крім, крім впливу силою, немає. Чи буде так? Я хотів сподіватися дуже.
Допомагав Путіну обходити санкції та й взагалі допомагав економіці російській в цей період вистояти, в тому числі Китай. Так отут, скажіть, пане Сергію, наївно сподіватися, що якщо нормальна комунікація складеться у Трампа і Сі Цзіньпіна, вони знайдуть разом інструментарій тиску на Путіна і зрештою його дотиснуть.
Ой, знаєте, я не спеціаліст в міжнародній політиці. Єдине, я вважаю, що, звичайно, силових методів на Китай у Америки немає.
Угу.
Можливо, є економічні. Тому що так чи інакше економіка Китаю, хоч вона і друга в світі, вона залежить від економіки Сполучених Штатів, вони дуже пов'язані. Якщо Трамп знайде такі важелі, можливо, не на сто відсотків залишиться все одно сіра зона, зона, яку не можна проконтролювати, але це вплине на керівництво Китаю, щоб, ну, як мінімум, вони м, значно зменшили свої, свої, скажімо, заходи, які допомагають Путіну обійти економічні санкції.
Пане Сергію, тут на шпальтах The Times з'явилася Юлія Мендель, колишня прес-секретарка Володимира Зеленського. І з'явилася вона з публікацією про те, що Україні потрібне термінове припинення вогню, навіть якщо це не принесе справедливого миру. Це шанс, пише вона, зберегти державу, економіку і сам народ, бо за нинішніх умов здолати Росію військовими методами видається неможливим. Що ви думаєте про появу такої публікації?
Ну, по-перше, я не в курсі, на кого, яким чином і чию думку висловлює пані Мендель, ну, не знаю. Мені здавалося, вона в конфлікті сьогодні з Банковою.
Угу.
Але м- всі люди,
Ну це ж не випадково, це ж не просто її журналістський матеріал, правильно?
всі люди, які розказують, що Україні треба припинити вогонь, це абсолютно... Я от не люблю цього. Мене, мене звинувачують, що я російський агент, коли критикую якихось українських експертів або блогерів, або інфлюенсерів, так званих лідерів думок. Я не люблю, коли просто так звинувачують того, хто тобі не подобається, хто тебе критикує. Але можу сказати так, будь-хто, хто каже, що нам треба припинити вогонь, це дуже вигідний наратив, таке слово є наратив. Колись ми казали ідеологема а, або сенс Росії. Тому що ми розуміємо, якщо Росія припинить вогонь, війна закінчиться. Якщо Україна припинить вогонь, ми цю війну програємо, будемо окуповані і знищені. Якщо пані Мендель цього не розуміє, на кого б вона не працювала, то все, що треба казати, мир наступить, коли Росія перестане вести війну і вогонь, не Україна. Україна тут захищається на своїй території і ніяк інакше.
Пане Сергію, якщо на інавгурації Трампа помітили українських політиків і одразу це підживило тезу, а до чого зараз готуються, чи якось намагаються задружитися із новою адміністрацією, що ви думаєте з приводу цього?
Я думаю наступне.
Звичайно, кожен раз, коли в Україні діюча влада втрачає довіру, втрачає рейтинги, з'являються інші політики, які бажають зайняти їх місце. Це нормальний політичний процес. І вони, звичайно, використовують все, що необхідно, щоб заявити про свої позиції, в тому числі приїжджаючи на інаугурацію Трампа. Але мене більше хвилює інший факт. Будь-хто може приїхати на інаугурацію Трампа. У мене є декілька моїх особистих знайомих, які купили квитки і поїхали на інаугурацію Трампа. Тому що вони є прихильниками Трампа, тому що взагалі їм це цікаво. А ось офіційні особи, вони туди бувають запрошені. Їх адміністрація президента Трампа запрошує. А от пан Зеленський, на жаль, не був серед них. І це чіткий сигнал відношення адміністрації Трампа до Зеленського. Є претензії, є невирішені проблеми. От про це треба думати. А поїхати на інаугурацію і в Сполучені Штати може собі дозволити будь-хто, у кого є для цього гроші і можливості подолати е, заборону на перетин українського кордону.
Тобто з цього не потрібно робити якихось висновків про те, що зараз шукають прихильності під якісь там майбутнє.
Ні, таке є. Я можу вам пояснити тільки трошки інше. Яка проблема в адміністрації Трампу стосовно політичного процесу в Україні? Дивіться, там, в Вашингтоні, чітко переконані, що існуючий уряд Зеленського, влада Зеленського, а навіть і попередній Порошенка, це повністю продемократичний, я зараз про партію Сполучених Штатів Америки, підтриманий демократами, повністю з ними, скажімо, в лобіюванні тих чи інших інтересів і на території України команда людей. В більшості для, скажімо так, для американців поняття демократичний – це є поняття соціалістичний. Соціалізм – це пріоритет держави перед приватними ініціативами, перед правами і свободами людини. І вони розуміють, що уряд і Порошенка, і Зеленського – це повний аналог демократичної партії е, Сполучених Штатів Америки просто в Україні. Ну, наприклад, от якщо брати посла в Америці, пані Маркарову, то там взагалі була заява республіканців о том, от, про те, що вона, будучи лобістом інтересів Демократичної партії Америки, повинна зараз бути відізвана і прибрана як посол. Це логічно. А ось знайти політичну альтернативу в Україні, яка має скажімо, таку ж ідеологію, такий же світогляд, республіканський. Вони не можуть. Таких людей вони на нашому політичному обрії не бачать. І це проблема. І тому вони не знають, на кого тут робити ставку. Робити ставку на Зеленського вони зараз не хочуть, не бажають, не довіряють його оточенню. А альтернативи у них зараз стовідсоткової, в якій вони впевнені, немає. З одного боку, вони натякають Зеленському про необхідність провести вибори, а з іншого боку, не дуже це активно роблять. Ну, тому що, як мінімум, ми, ми чуємо, як оцією слабкістю, нелегітимністю нашої влади користується той же Путін, який каже, я не буду домовлятися з Зеленським, бо з мого, по, по Конституції України він вважає, що він не є легітимним. А у нас немає, наприклад, висновку Конституційного суду, що це не так. І ворог користується цим. І, звичайно, в Сполучених Штатах Америки, в адміністрації Трампа думають, як так зробити, щоб Зеленський або українці зробили свій вибір, і хто б там не був, вже був би легітимним. Але вони не бачать йому альтернативи. Такі, так, такої альтернативи, якої вони будуть довіряти.
Так, а з боку Зеленського, дивіться.
Так званих українських республіканців, українських реформаторів, українських політиків, які могли би змінити Зеленського і зробити про все те, що я вам казав. Необхідні зміни, щоб ця країна дозволила себе перемагати Путіна і розраховувати на допомогу Заходу.
Пане Сергію, так з боку Зеленського останнім часом ми чуємо таку серйозну критику на адресу попередньої адміністрації Сполучених Штатів. Зокрема, про того ж Джо Байдена він в одному із так, своїх нещодавніх інтерв'ю так, ну, таку ремарку зробив, що там ще потрібно дізнатися, ж, про що в Женеві Байден з Путіним домовлялися. Ну, така серйозно ж.
Я можу вам сказати прислів'я: добра ложка до обіду. Поки Байден був при владі, жодної критики ми від Банкової не чули. Більш того, <coughs> Маркарова не була відізвана. Дипломат, дипломатія Банкової провалила ленд-ліз, який республіканці вибили з Байдена, а він їм не скористався, і наші не вимагали ленд-лізу. Тому, звичайно, зараз Зеленський може вже наздогін казати все, що завгодно, але час пішов. Дії були зроблені. В Вашингтоні не запросився Зеленського, не бачить в ньому людини, якій можна довіряти і на яку можна робити ставку. Це очевидно. Хоча дипломатично, да, можна казати один про одного якісь добрі речі, щось намагатися, але в міжнародній політиці працюють тільки дії.
Вони не були зроблені Зеленським під час а, влади Байдена. Зараз вони не робляться адміністрацією Трампа стосовно Зеленського.
Пане Сергію, я щиро дякую вам за цю розмову, за те, що знаходите час та можливість своїми думками ділитися з нашою глядацькою аудиторією. Завжди вас раді бачити. Я нашим глядачам традиційно нагадаю, не забувайте підписуватися на ютуб-канал «Сейчас», на ютуб-канал PRO:UA, генеральним продюсером якого є Сергій Гайдай. Ну і так само купуйте годинники бренду Колінор.
Олена, от, от в чому я змушений розбиратися, як колишній рекламіст і піарник, це в тому, що ми просуваємо. Тобто, мені здається, за останній час я, звичайно, не став стовідсотковим експертом в годинниках, але розібрався, ну, як мінімум, щоб придбати собі і розуміти щось про них. Всім раджу купувати, тому що це дійсно український годинник.
В коментарях.
Да, український годинник, але якість швейцарська, тому що основна комплектуюча – це механізм. Він виготовляється для українців в Швейцарії.
Опис під цим відео, хто зацікавився, закликаю наших глядачів, долучайтеся, тому що, купуючи цей годинник, як пан Сергій зазначив, ви допомагаєте нашим Збройним силам.